Шпигунський фільм Рамі Малека «Аматор» розповідає про криптографа ЦРУ, який вирішує залишити свою офісну роботу, щоб помститися жорстоко. Малек грає Чарлі Геллера, інтровертного розумного аналітика, чия дружина Сара трагічно гине в результаті терористичної атаки в Лондоні. Не в змозі пережити її смерть, Чарлі бере справу у свої руки та вирішує вистежити вбивць, змушуючи ЦРУ надати йому певну підготовку. Хоча Чарлі легко перехитрити ЦРУ, його корумповані боси в агентстві відправляють власного вбивцю, щоб Чарлі не дізнався правди. У кінцівці «Аматора» Чарлі дізнається, що ЦРУ має зв'язки з людиною, яка вбила Сару, але після попередньої помсти Чарлі натомість обирає справедливість. «Аматор» отримав позитивні відгуки завдяки емоційній глибині, яку Малек надає цій ролі. Хоча деякі риси персонажа та сюжет запозичені з оригінального матеріалу 1971 року, «Аматор» також вніс деякі зміни до оригінальної книги та попередньої адаптації. У книзі Роберта Літелла 1981 року, окрім його роботи в ЦРУ та стосунків з нареченою, у книзі вони ще не одружені, коли її вбивають. Однією з головних речей, яку читачі дізнаються про Чарлі, є те, що він любить використовувати свої значні навички розшифровки та аналізу, щоб спробувати розшифрувати таємні повідомлення у творах Шекспіра. Чарлі вважає, що Шекспір не писав власних п'єс і що приховані коди в його творах вказуватимуть на те, що автором є хтось інший. Ця деталь також коротко згадується у фільмі 1981 року. Хоча ця деталь додає щось до Чарлі як персонажа, надаючи йому трохи більше глибини, ніж просто прагнення помсти, неважко зрозуміти, чому вона не потрапила до фільму 2025 року. Зацікавленість Чарлі авторством творів Шекспіра могла б занадто відволікти від основного сюжету фільму. «Аматор» і так повільний для шпигунського фільму, оскільки він більше зосереджений на емоціях Чарлі, ніж на дії, тому додавання Шекспіра до цієї суміші було просто непотрібним. Робота Чарлі з ЦРУ і проти них відіграє величезну роль у кожній версії фільму «Аматор», але фільм 2025 року оновлює та розширює передісторію про те, як агентство причетне до смерті дружини Чарлі. У всіх версіях Чарлі зображений як криптограф, який вирішив помститися за смерть своєї дружини. А пізніше ЦРУ повстає проти нього, але те, що він дізнається, змінюється.